Нещодавно у парку культури відбулася щотижнева зустріч у рамках проєкту «Творчий четвер». Цього разу діти створювали неймовірних рухливих тварин з картону. Кожен робив собі тваринку, яка йому сподобалась. Наприклад, хлопчик Єгор дуже полюбляє єнотів, і саме його він обрав, щоб створити рухливу іграшку. З задоволенням занурився у процес творчості, де кожен етап давався йому з легкістю та натхненням. Його робота, як і роботи інших дітей, стала справжнім витвором мистецтва.
Мені було не складно, а дуже весело і приємно. Це мій друг єнот. Так як мене звати Єгор, я дуже полюбляю своїх друзів єнотів. Ось тому я і вибрав, вибрав єнота. Мені зовсім не складно, дуже весело. Я дуже хочу, щоб іншим так само було.
Майстер-клас зібрав чимало маленьких майстрів, які з великою цікавістю брали участь у створенні власних іграшок. Діти з великим захопленням малювали, вирізали, клеїли, і кожна робота була неповторною.
Мені подобається робити аплікації. Це майстер-клас такий. І котиків я люблю, тому що я, то, його я і вибрала.
Працівники міського будинку культури детально пояснювали кожен етап, допомагали та підтримували маленьких майстрів.
Це панда кунг-фу з мультика. Тика мені сподобалося робити його. Я тут перший раз.
Проєкт «Творчий четвер» не тільки розвиває уяву та творчі навички дітей, але й дарує їм незабутні враження та масу позитивних емоцій. Наступний майстер-клас відбудеться у парку культури вже наступного четверга о шістнадцятій нуль нуль. Не пропустіть можливість долучитися до цієї захоплюючої ініціативи. Ірина Десюк, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.